Мої вітання усім глядачам 12 каналу. Про найголовніші події старту цієї доби 24 квітня. Дивіться сьогодні у випуску. Руслан Собуцький став 111-м бійцем Луцької територіальної громади, якого відспівали у Луцькому кафедральному соборі. Тепловізори і коптери – найнеобхідніше для військових – вже відправили на передову. В Криму розпочинається сезон бавовни, вибухи лунали в Севастополі та Джанкої. Ну, розпочинаємо з головних подій цієї ночі. Сьогодні вночі окупанти вдарили по Нікополю. Місто обстріляли з важкої артилерії. На щастя, люди не постраждали, а наслідки атаки ще з'ясовують рятувальники. В інших районах Дніпропетровщини ніч пройшла без ворожих обстрілів. Опівночі росіяни випустили дві ракети по Краматорську, приватні будинки. Про постраждалих інформації ще немає, натомість дві людини поранені у Новоукраїнці. У селі руйнувань зазнали два приватні будинки та адмінбудівля. Не вщухали обстріли і в інших населених пунктах Донеччини. Загалом за добу загарбники вбили двох людей в області. Ну ось на Луганщині вагнерівці та військові Росії перестріляли один одного. Окупанти побилися між собою через те, що не змогли знайти винних у провалі на фронті. Путінські солдати і вояки Вагнера перекладають один на одного відповідальність за власні тактичні прорахунки та допущені втрати. Так, бійка, яка відбулася у станиці Луганській, переросла у стрілянину. Внаслідок цього конфлікту окупанти денацифікували один одного, жертви є з обох сторін. Ну а ось Збройні сили України за минулу добу знищили ще 660 окупантів. Тепер ворожі втрати становлять понад 187 тисяч росіян від початку повномасштабного вторгнення. Ну і цієї ночі вибухи пролунали в окупованому Криму. Їх чули у Севастополі та Джанкої. Відтак, званий губернатор Севастополя пояснив, ніби Чорноморський флот відбив атаку надводних безпілотників. Каже, ніякі об'єкти пошкоджень не зазнали. Утім, речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що окупантам слід звикати до звуків повітряної тривоги на півострові. За її словами, на Крим чекає сезон бавовни. Ну, а Україна вже підходить до знакової битви у своїй новітній історії. Начальник української розвідки Кирило Буданов заявив, що початок та результат українського наступу ми побачимо через певний проміжок часу. Як він зазначає, під час цієї операції силовим шляхом будуть повернуті достатні обсяги територій. Перемогу українці здобувають вкрай дорогою ціною. На жаль, маємо знову трагічні звістки із фронту. Ряди Небесного легіону поповнив ще один захисник із Волині. 33-річний Володимир Дацюк із села Кречів Литовезької громади до лав ЗСУ вступив у перші дні повномасштабного вторгнення. Військовослужбовець боронив незалежність і боровся за майбутнє нашої країни. Однак 22 квітня 2023 року війна забрала його життя.
Висловлюємо щирі співчуття рідним. Герою вічна пам'ять і шана. 111 бійців із Луцька віддали своє життя, захищаючи Україну на передовій. Сьогодні місто прощалося із Русланом Собуцьким, який 19 квітня загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Спогадами про чоловіка під час прощальної церемонії поділилися найближчі люди. Сорочка чоловіка притиснута до грудей, піксельна куртка і годинник, який носив військовий. Дружина загиблого героя Ірина не відпускає ні на мить те, що належало коханому. Із перших днів повномасштабного вторгнення Руслана Собуцького мобілізували.
Спочатку був він тут, у нас, на Волині, а потім забрали його туди, на схід.
Він потрапив в перший протитанковий полк першого відділення.
В складі цього полку якраз був на виконанні завдання і загинув.
Так.
Чоловік не мав до повномасштабного вторгнення жодної військової освіти. Працював в Україні і за кордоном, мав сім'ю та виховував доньку.
Що зараз скажеш? Людиною хорошою, та і все.
Найважче пережити втрату найближчим загиблого. Аби підтримати рідних, на чин похорону прийшли друзі та колеги дружини Руслана Собуцького.
Підтримуємо, говоримо слова вдячності, тому що ми самі поховали рівно місяць тому. Руслан загинув 19-го, у мене швагро рідної сестри загинув 19-го місяць тому. То ми знаємо, що це таке, як це важко пережити і наскільки це треба підтримка близьких, друзів. Це пережити дуже важко, але потрібно. Ми сильні, ми витримаємо, ми українці.
У прощальній проповіді отець Михайло Онищук наголосив на байдужості людей, які починають звикати до війни і подій в Україні.
Один збирається на фронт, а ми вже втомилися. У нас довго війна. В когось проблема. Чому? Тому що не можна салютувати на весіллі. Ось такого рівня в нас проблема. Я чув слова однієї людини, яка сказала, ви знаєте, на початку війни люди стали іншими. Я сам знаю, двері домів були відкриті.
Руслан Собуцький став 111-м бійцем Луцької громади, який віддав життя за Україну. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал. Чергова допомога для військових, що мужньо боронять країну, наближаючи перемогу. Квадрокоптери, тепловізори, рації, турнікети – усе це якнайшвидше відправлять на передову. Рівненські атомники продовжують активно підтримувати тих, хто нині на фронті.
Наталя щаслива, зі сльозами на очах обіймає коробку з квадрокоптером, яку незабаром відправить в підрозділ, де служить її чоловік. Таку необхідну для військового техніку придбали працівники Рівненської АЕС. Атомники з перших днів війни підтримують українських захисників і словом, і ділом.
Чекають дуже сильно і дуже-дуже просто вже немає сили на це чекати, бо їм це дійсно дуже потрібно.
Чекають ще на тепловізори, на рації, звісно. Ну, бо це їхнє життя, їм це дуже необхідно, щоб врятувати нас, ну і щоб їм там було трошки легше. Дуже хочу просити не зупинятися всіх, бо для них це дуже важливо.
Дрони, тепловізори, рації та турнікети поїдуть у кілька підрозділів, де захищають наш суверенітет та незалежність працівники станції чи їхні рідні. Усе це сьогодні вкрай потрібне на передовій. Олександр – працівник РАЕС. Та сьогодні разом із побратимами б'є ворога під Бахмутом. Для бійців з аеророзвідки, каже, така техніка стане в нагоді.
І саме необхідне – це коптери. Бо я розумію, що вони дорогі, але вони дуже часто втрачаються. У нас буває таке за тиждень по 10-14 коптерів уходить. Дітися нікуди не можемо, бо потрібно наблюдати, бо там наші хлопці, що я можу сказати, основне наші очі. Бо ми коректуємо міномети, артилерію всю, навіть ті самі хаймерси, три сімерки, все коректується за допомогою цих коптерів.
Чергову допомогу на фронт закупили на 2 мільйони гривень. Із нового – коптери з тепловізійною камерою.
Військові, на жаль, не можуть придбати їх, тому що вони дуже дороговартісні і вони втрачаються, тому підключаємося, допомагаємо. Ще зараз в магазині вже замовлені, але ми очікуємо поставки ще таких 6 квадрокоптерів з тепловізійними камерами. От, вартість одного 240 тисяч.
Представники волонтерської групи РАЕС закликають колег не зупинятися та продовжувати підтримувати наших захисників.
Березень місяць фактично 8 мільйонів освоїли. 3 мільйони були перераховані 3% від окладу, 3 мільйони зібрали додаткового збору для 61-го батальйону, і 2 мільйони надала профспілкова організація.
Уся придбана техніка найближчим часом поїде до наших військових на передову, щоб якнайшвидше допомогти їм наблизити перемогу.
Не перемикайте в продовженні випуску. Дивіться про таке. Ухилянт із Волині намагався покинути Україну на човні. Терапія для військових. Зняти напругу їм допомагає глина. Дорога на Львів перекрита. У селі Гайок роблять новий міст. Шляху немає. Від завтра, 25 квітня, перекриють рух транспорту по дорозі Львів-Радехів-Луцьк. Причиною тому стала реконструкція мосту у селі Гайок, який обвалився 2 роки тому. Будівельники лаштуватимуть підходи до мосту та демонтують тимчасову переправу. Тому рух на ділянці повністю перекриють. Об'їхати можна буде через Лопатин або Червоноград. Орієнтовно ці роботи триватимуть 2-3 місяці, кажуть львівські дорожники.
На час перекриття об'їхати цю ділянку можна буде дорогою М06 Київ-Чоп по ділянці через Малі Підліски, Буськ, ну а далі дорогою Рівне, Млинів, Берестечко, Буськ, Перемишляни.
по ділянці від Буська до Лопатина, ну і пізніше ще однією дорогою Т-1410 Броди-Червоноград по ділянці від Лопатина до Радехова, ну і відповідно таким ж чином в зворотньому напрямку.
Прикордонники затримали двох чоловіків, які на човні намагалися потрапити до Угорщини. Під час патрулювання українсько-угорської ділянки кордону прикордонники помітили двоє чоловіків на гумовому човні, які гребли веслами через річку Тиса. Військовослужбовці наздогнали порушників та повернули їх на український берег. Один із затриманих – волинянин, інший – з Закарпаття. За спробу незаконного перетину кордону чоловіків притягли до адмінвідповідальності. До слова, саме на цій ділянці кордону за час повномасштабного вторгнення прикордонники виявили тіла 14 потопельників. На Волинській святині знайшли образ 18 століття – ікону моління про чашу із храму Казанської ікони Божої Матері, що в селі Гряди Володимирського району, дослідники забрали на реставрацію. Під час вивчення її під шаром виявили ікону Воскресіння Христового, яка датується 18 століттям. Аби зберегти обидва релігійні образи, їх відновлює реставратор Артем Погрібний. Зокрема, переносить першу ікону на нову дошку. Ну а у храм повернуть уже не одну, а обидві святині. Зняти напругу, відволіктися та відновити душевний спокій. У селі Липини відбуваються унікальні заняття для реабілітації військових – глинотерапія. Люди вперше, сідаючи за гончарний круг, творять виріб, який потім забирають з собою. Як проходить майстер-клас і чи легко з першого разу опанувати гончарське мистецтво, дізнавалася і спробувала Марта Михайлюк.
Не вірила, доки не спробувала сама. Ну, здавалося б, що особливого у ліпленні з глини. Втім, процес виявився справді схожим на магію. У твоїх руках безформений шматок піддатливої глини набуває правильних витончених форм. Процес вимагає акуратності та послідовності. Не робити поспіхом, а поволі, інакше посудина розвалиться. Усе це концентрує увагу, заспокоює. Гончар Віктор з села Липини під Луцьком займається цим ремеслом уже понад 20 років.
У четвертому році мене мій тато привів до гончарів. Говорить, давай сходимо, глянеш, попробуєш. Сподобається, будеш займатися, не сподобаєш, ну це знаєш таке. Привів мене, мені сподобалось. Так я розпочав свою гончарську діяльність.
Сьогодні він навчає гончарству інших, а після початку Великої війни поставив своє ремесло на несподівану службу – допомагати воїнам відновлювати душевну рівновагу і спокій. Метод називається глинотерапія.
Ну, ми з дружиною дуже довго думали, чи можна допомогти нашим військовим. Донати – це обов'язково, ми завжди це робимо, так як проводимо майстер-класи, і всі зібрані кошти ми передаємо нашим волонтерам.
А наскільки ми читали і дивилися дуже багато відео, і чули психологів самих, що глимотерапія – це дуже корисна річ, ну, для всіх людей, не тільки для військових. А нашим військовим треба якось трошки вже допомагати, щоб вони відійшли від війни.
Так і розпочалися майстер-класи для військових, які проходять в будинку культури села Липини. Майже щотижня до Віктора приходять військові, аби спробувати зліпити на гончарному станку із глини горнятко, тарілку, вазу, що душа забажає. Та спочатку саме знайомство з гончарним матеріалом. Згодом кожен почергово сідає за гончарне коло і пробує творити.
Так, можна зробити горнятко, тарілочку, вазочку. Що ви так собі більш бажаєте?
Давайте почнемо з простішого тарілочки.
Черкащанин Віталій зараз проходить реабілітацію у Луцьку. На фронті провів не один місяць. Каже, що психологічна реабілітація – це необхідність для тих, хто приїхав з передка. Допомагають навіть походи в музей чи кіно. Сьогодні він спробував і глинотерапію.
А як вам загалом ліпити глину?
Цікаво.
Так? Як відчуття?
Не можу об'яснити, ну. Цікаво.
Радили б іншим своїм побратимам, наприклад?
Буду.
Враженнями діляться й інші учасники.
Ви до цього ніколи так не займалися схожим? І як вам?
Нормально.
Ви б радили такого роду терапію іншим?
Ну, хай попробують, нормально.
Але загалом ви підтримуєте такі ініціативи, так?
Ну, а чого ні? Заспокоює.
Психологиня, яка займається із військовими, каже, що така терапія дуже корисна для воїнів, адже вона – хороший спосіб відволіктися від негативу та відпочити.
Хлопці мають дуже багато позитивних емоцій. Вони потім залишаються наодинці з собою, своїми побратимами і активно про то говорять, активно діляться емоціями. Ну, тобто ефект від цього, звісно, є.
Окремий позитивний ефект глинотерапії – заняття мають конкретний результат, адже кожен з учасників робить якусь посудину. Гончар їх обпалює в печі, а потім відправляє автору. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
В Україні зафіксували північне сяйво. Унікальне явище у небі українці помітили 23 квітня ввечері. Тривало воно декілька хвилин, а спостерігали сяйво у низці областей України, у тому числі й на Волині. Зокрема, в мережі з'явилися фотографії з Ківерець, Каменя-Каширського, Ковеля, Рожища та Нововолинська. За даними наукового сайту Space Weather Live, на Землі 23 квітня відбувся сильний геомагнітний шторм, який спричинив полярне сяйво у нетипових довготах нашої планети. Ми ж бажаємо спостерігати такі чудеса не лише у небі, але й у своєму власному житті щодня. Ну а аби знати більше, залишайтеся з 12 каналом, обов'язково будьте з нами і стежте з усіма нашими випусками у мережі в Ютубі, аби, як то кажуть, тримати руку на пульсі подій. Побачимось, не перемикайте.